Синоптична ситуація в Україні залишається стабільною. Прийдешнього четверга також йтимуть дощі. Сильні до злив опади очікуються на заході, півночі, а також більшості центральних областей країни. На півдні та сході хмари лише місцями проливатимуться дощами. Температура повітря вдень становитиме +19, +24 градуси. До +26 вона підніметься на сході України, а у західному регіоні буде найпрохолодніше – +15, +19 градусів. На Полтавщині погода буде похмурою. Упродовж доби очікується дощ, який послабшає лише надвечір. Температура повітря вночі +16 градусів, вдень підніметься до позначки +21. Від самого ранку й до вечора в Кременчуці небо вкриватиметься хмарами. Вранці йтиме дрібний дощ. Другої половини дня опадів не передбачається. Нічна температура повітря становитиме +14 градусів, денна – +23. У Горішніх Плавнях хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. На світанку ймовірний дрібний дощ, проте він триватиме недовго і до середини дня закінчиться. Більше опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря світлої пори доби +23, вночі +14. Вітер дмухатиме з південного напрямку зі швидкістю до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 29 травня 2005 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 31 градус із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1945-го – 4 градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.